У Чернігові відбулась перша обласна спартакіада депутатів обласної, районної та міських рад, присвячена Дню фізичної культури і спорту. На святковому заході був присутній народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Олега Валерійовича запросили стати капітаном збірної команди депутатів Талалаївської районної ради. І це не дивно, адже саме йому притаманні усі риси справжнього лідера – здатність вести за собою команду та об'єднувати довкола себе сильних та цілеспрямованих.
Думка про запрошення Олега Валерійовича капітаном у нас виникла давно. Він у нас капітан є по всьому, не тільки по спорту. І перебуваючи в Бахмачі на ярмарку, я запросив його від імені районної ради бути нашим капітаном. Це знаменно є, що один народний депутат прибув сюди на свято, і він є капітаном нашої команди Талалаївського району. Хоч Талалаївський район саме далі від обласного центру, але повага до Олега Валерійовича за ті добрі діла, які він, не дивлячись на свою зайнятість, допомагає талалаївчанам, заслуговує того, щоб він був нашим капітаном. Якби всі народні депутати робили скільки добра для кожного населеного пункту, як зробив за свої роки депутатства Олег Валерійович, ми би жили набагато краще. Не дивлячись на те, чи є вибори, чи нема, Олег Валерійович їде в Талалаївку і допомагає не тільки матеріально, а добрим словом теж.
Поява лідера Радикальної партії на спортивній арені викликала неабиякий ажіотаж, адже він був єдиним з народних обранців, хто став учасником спартакіади.
Я думаю, що це чудово, що от якраз ми беремо участь у цій першій спартакіаді депутатів всіх рівнів. Я дякую талалаївській команді депутатів, які запросили мене капітаном команди, і я з приємністю беру участь. І бачу тут дуже багато знайомих облич з усієї області. Насправді спорт, фізична культура – це вкрай важливі складові, яким держава має приділяти увагу. Через те, що в нас позакривали спортивні майданчики, школи, секції спортивні. Через це у нас молодь, на превеликий жаль, багато п'ють, гуляють тощо. Тому я і пропоную якомога більше грошей, уваги з боку держави приділяти саме фізичній культурі і спорту. Це вкрай важливо задля розвитку нашої нації, задля становлення, задля того, щоб ми були успішними у цьому житті. Оце, до речі, хай приклад буде для всієї країни. Які депутати, таке суспільство. То через те, що більшість не бере участь в цих активних заходах, через це й уваги ніякої не приділяють. Я, звичайно, хотів би, щоб я тут був не один депутат Верховної Ради, а щоб хоча б тут 2-3 десятки депутатів було. Але вони лежать на кріслах, на диванах, з газетою, біля телевізора.
Олег Ляшко прийняв активну участь у змаганнях з настільного тенісу. Він майстерно зіграв три гри з депутатами від Прилуцької, Менської та Бобровицької районних рад.
Лідер радикальної партії не тільки продемонстрував чудові результати у спортивних змаганнях, а й знайшов час привітати учасників відкритого чемпіонату України по драгонботу. Окрім цього, депутат показав майстерність і вправність у веслуванні, вкотре довівши, що тільки бойовий дух і злагоджена команда здатна привести і човен, і країну до високих звершень. Дбаючи про підростаюче покоління, народний депутат подарував учням Чернігівської дитячої спортивної школи тенісний стіл, забезпечивши їм корисне та раціональне дозвілля. Своє перебування на святі спорту народний депутат завершив товариським матчем з переможцем змагань з настільного тенісу. А моральна підтримка та вболівання Олега Ляшка під час гри у шахи принесла яскраву перемогу спортсменам талалаївської команди. Ось що значить бути справжнім лідером і у спорті, і у житті, і у політиці.